Чому не можна воювати з українцями? кажуть текст належить Ліні Костенко. Тому що Україна це аграрна країна, кожен може закопати. Вороги сприймаються як дермові добрива. Українці хазяйновиті люди. Кожній родині потрібен БТР для оранки. З корпусу ракети вони роблять мангал, а все погнути здають на металобрухт. Українці винахідливі, воюють усім, що є: коктейлями, пиріжками, консервованими огірками, прокльонами і навіть голими руками. Українці безстрашні. Після 90-х, 2008-го, 2014-го і коронавірусу бояться тільки власних жінок, і що скажуть люди. Українці анархічні, терпіти не можуть будь-яку владу. Окупаційну владу через тиждень змусять говорити державною і провести чесні вибори, які одразу оголосять фальсифікованими. Українці не передбачувані у мирний час. Усі всіх звинувачують в роботі на ворога. Коли приходить ворог, то гуртом нищать його, а в перервах гризуться за те, хто більший патріот.